Істинне відношення загаданої людини. Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, істинне відношення загаданої людини. Страшний суд. Так, рицарь пентаклів, туз мечів, шість жезлів, і паж пентаклів, і світ на дні колоди, і туз кубків на дні колоди, і шут на дні колоди. Коротше, дуже цікаво. Дивіться, по-перше, людина істинно вважає, що ви йому чи їй по долі, ви важлива людина в житті цієї людини. Ця людина вважає, що ви для нього чи для неї создані, так створені, що ви маєте бути поряд. Тут, скоріш за все, тема кохання. Не для всіх, але для більшої маси, так, це про кохання. Людина по двом пентаклям цим каже, що хоче стабільності, хоче планування, хоче запропонувати щось, можливо, навіть одружитися, тому що у нас тут, дивіться, яка карта, люди грають весілля, бачите? Тобто людина хоче бути поряд з вами. Туз кубків та світ також можу казати, що людина дуже закохана в вас, має повну чашу емоцій щодо вас, поряд з вами їй гармонійно, приємно, спокійно, легко. Поряд з вами може ця людина ризикувати, вона хоче бути поряд з вами. Тут в цілому весь розклад каже про те, що я хочу бути поряд, я відношуся до вас як до найкращої, найбільшої цінності в своєму житті. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!